Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі з такої гарної місцини під назвою Зарваниця. Бачимо, скільки багато зелені навколо, а саме основне Божої благодаті, адже ж її для нас приносить Мати Божа, як каже святий Бернард, що Марія отримала цю повноту ласки не тільки для себе, а також і для нас. І всі ласки Божі, які сходять до нас, благодаті сходять властиво через її руки, через її заступництво. Так важливо є в нашому духовному житті, в житті кожного християнина-католика почитати Марію, молитися до неї, просити її про заступництво. І сьогодні також цей спомин Матері Божої з гори Кармель нагадує нам про практикування так само і носіння цього одягу Матері Божої, який називається Святий Скапулярій, який носили всі святі, який так само Богородиця заохочує носити нас. З цим, звичайно, пов'язані певні обітниці, але так само певні обов'язки, так чи інакше. Марія є з нами, є в нашому духовному житті, хоче бути з нами, хоче нас провадити до спасіння. Питання, чи я хочу йти цією дорогою, чи я хочу її прийняти у своє життя, чи я хочу будувати стосунок з нею. Маємо цю можливість, дуже чудову можливість. Пізнаваймо Пресвяту Богородицю такою, якою вона є, правдивою, такою, як її показує Свята Євангелія, казав святий отець Піо, пригадую, що Марія була першою, яка радикально жила Євангелію ще до її написання. Ну і так само інші, скажімо так, твори про Матір Божу, знані католицькі твори святого Альфонса Марії де Лігуорі «Поручаю величання Марії». Багато з цих цитат війшли так само у мою книжку «365 днів зі святим Альфонсом Марією де Лігуорі». Ось і інші. Молюся за вас, благословляю і до зустрічі.